Дуже якісний літак. Такого літака, в принципі, в нас в Україні не існує. За весь період, який ми працювали, ми влучали і в техніку, і в особовий склад. Саме найвища наша була така, можна сказати, гордість – це російський Тор-М2. Дуже класний літак в плані того, що він може залітати на дальні дистанції.
Ми тільки повернулися зараз з бойового завдання для отримання нового панішеру. Вся моя команда ще вчора була на позиції, сьогодні вона знаходиться тут. Ми зможемо вражати цілі, більш скоріше реагувати на отримані розвіддані і відпрацьовувати більш скоріше, ефективніше, з більшими втратами для нашого ворога.
Краща навігаційна система, краща антена, відповідно, він не такий чутливий до радіоелектронної боротьби противника. Ось, ну, це вже наступний крок. Це дуже і дуже сильно допомагає на фронті. Противник вже, ну, не хоче підходити на відстань дії БПЛА до наших позицій, і, відповідно, ну, це величезний плюс.
We selected a number of projects, and we think that the
Ми обрали декілька проєктів для того, щоб інвестувати і підтримувати їх в Україні. І я вважаю, що саме в цьому напрямку, в виробництві дронів, це буде мати найбільший ефект нашого інвестування, і він принесе найбільше користі для України і більше вразить ворожих сил.
scale of the invasion with a number of people is also most efficiently countered with technology and not with human capital, but with financial capital. And it's very important to deploy drone technology and to deploy cheap drone technology.
Тож виробництво в Україні місцевих, підтримка виробництва в Україні місцевих виробників дронів – це є дуже важливою зараз місією і функцією з мого боку.
So this particular drone is a very cheap, cost-efficient drone, which should be manufactured in large numbers.
Значна частина роботи була проведена цими літаками, знищено багато цілей. Деякі з підрозділів встигали за неповний місяць знищувати до 30 одиниць ворожої техніки. Ну, якщо ми говоримо про засоби. Якщо ми говоримо про сили, тобто про піхоту, то там кількісно це має інше вираження, набагато більше одиниць. Ми не можемо говорити про якусь прогресію, але тільки сподіваємось на це, що вони будуть стрімко скорочувати кількість окупантів або робити їх хорошими, як хочете.
Сьогодні ми передаємо другу партію з рибостійких дронів Punisher, які були профінансовані компанією «Космолот» в кількості 16 одиниць. Сьогодні у нас є представники 16 підрозділів, які фактично через 2 години їх забирають і їдуть в зону виконання бойових завдань за призначенням там, де вони виконують свою роботу.